Всім привіт! Сьогодні будемо розглядати плюси і мінуси El Primo. Його звати El Primo. От. Його звати El Primo. Він простий рідкісний боєць. Просто рідкий. Я вам сказати хочу про його 11 силу. 11 силу у нього 1000. Ой, 12 тисяч життя. Він доволі швидкий боєць, дуже навіть швидкий. Його проста атака це дуже коротка. Він просто далеко не стріляє. Він взагалі не стріляє, а б'є кулаками. Його ульта, вона далеко бою. Вона далеко дістає. Плюс вона, це можна сказати, він підстрибує і летить на противника. Далі, його ульта знімає приблизно 2000 життя. А його 11 силою, його прості удари, в нього є 4 удари кулаками, він 4 удари робить. І кожен удар буде по 800 життя. Майже по 800 життя. Це доволі круто. Тепер я буду вам показувати його скіни. Перший скін простий такий. Далі дракон El Primo. Є ще такий Ель Рудо Прімо. Доволі прикольний скін, але не радив би купляти. Тут такий, типа, багач El Primo. Доволі дуже гарний скін. Колись він вважався самим майже найкращим. Бо його дуже любили всі. Далі такий прикольний, такий іграшний El Primo за 149 гемів. Ще коли ти купляєш його, цей епічний скін за 149 гемів, тобі дають ще й пінчик. Це круто. В нього є там ефекти. Ну, в нього доволі дуже прикольна анімація, бачите. Далі срібний El Primo, Ель Атоміко Прімо. І ще є такий той самий дракон El Primo, тільки зеленого кольору. Є, якщо що, ще такий. Зелений і фіолетовий скін. Далі є Курасоно El Primo, Ель Курасоно. Такий собі скін. І от такий.
Це дуже крутий скін, він ще й з Brawl Паса. Він дуже прикольний, його багато хто купляє, бо він і недорогий, і він прикольний сам по собі. І є ще такий міфічний скін. Дає там пінчик, іконку і спрей. Круто, це міфічний скін за 149. Ой, за 199 гемів. Міфічний скін. Доволі він, ну, гарний скін, дуже гарний. Так що, ну, можете купляти, кого є багато гемів. Він вартий своєї ціни, гарний скін. Далі я прийду до його пінчиків. Перший пінчик такий, другий такий, сумний, злий, лайк. Далі ще хлопає, сердечко, здивований і кулачками. І ще такий. Прикольний. Легендарний пінчик, якщо що, легендарний пінчик. Крутий. Далі я пройду до його мутації. От мутація його. А, в мене мутації немає, на жаль, на нього. Але я знаю, яка в нього мутація. Мутація йому додає, коли він б'є, нічого не додається. А коли в нього є ульта і він летить на когось, в нього не просто ульта. Він чуть-чуть у нього чуть-чуть повільна ульта, коли він стрибає на когось. А от з мутацією в нього швидка ульта. Типу вона швидша, ніж за всіх інших. Вона швидка ульта в нього. Летить, летить швидше. Це доволі для нього плюс. Великий плюс. Типу він швидко може вбити когось, навіть підстрибнути до когось швидко, щоб не промахнутися. А то так треба цілитись чуть-чуть. А то може противник відійти і все. Тебе може вбити. Далі. Я прийду до його гаджетів. Гаджети в нього такі собі. Є один кращий, є чуть поганий. Перший гаджет, коли тебе мало життя, ти можеш когось перекинути навіть за стінку. Більше його всі беруть. Його беруть майже кожен. Кожен його бере. Але деякі беруть на метеорит, який знімає. Просто летить метеорит, а тебе включаєш гаджет і там летить прямо на ціль. Він знімає 2888 хп. Ну, це чуть-чуть мало, але можна відійти від того метеорита і вбити El Primo. І все. Радив би брати перший гаджет. Цей гаджет. Далі. Гер найкраще на дамаг і на супер зарядку швидшу. Ну, або на ще один гаджет. Бо соло ШД дуже потрібні гаджети. Особливо на той перекид. Він гарно підходить.
Давайте. Далі гіперзаряд. Він додає плюс 5 дамага, плюс 25 щита і плюс 25% швидкості. Ну, це такий собі, бо у нього щит добре, швидкість добра, але дамаг 5% це дуже мало, на жаль. Так що, ну. Але все одно він теж гарно підходить. Але все одно гіперзаряд в нього гарний все одно. Далі ми переходимо його тестувати в пещері. Будемо дивитися, скільки він знімає. Так, його удар, бачите? Такий собі. І от ульта далеко, далеко, далеко. Якщо мутацію. О, бачите? 760 знімає кожна пулька. Далі. Знімає ульта в нього 1920. Багато. Ще я забув вам сказати, що гіперзарядом він знімає 768, а ульта знімає 2016. От на перекид. От, бачите? Круто. Дуже доволі круто. Доволі дуже гарний. От, бачите? Круто. Виходимо. І ще я вам розкажу останнє, забув вам сказати про пасівки. Перша пасівка, коли ти стрибаєш, то 4 секунди тобі дається вогонь. І всього вийде 1696 життя від вогня, коли ти ультуєш на когось. Попадаєш, і вогник його б'є. Тут, коли тебе менше 25 життя, тебе додається швидкість. Ну, після ульти, можна сказати. Тільки після ульти. Після ульти кидаєш ульту, приземляєшся і зразу біжиш швидше. Набагато. Ну, це дуже круто. Ну, і сьогодні я вам розказав плюси і мінуси El Primo. Дякую всім, хто дивився мій ролик, моє відео. Всім па-па!